Шалом, салаги. Я дуже ся дико вибачаю за те, що не випускала довгих відосів. У мене не було часу, і мені було лень. Сподіваюсь, ви там не зовсім плакі-плакі без моїх відосів. Ну так ось, переходимо до справи. Я згадала, що в описі мого каналу вказано, що я ще знімаю розмовні відео. Тепер риторичне питання. Ви колись бачили на моєму каналі розмовні відео? Ну так тепер побачите. І хоча це не зовсім розмовне відео, а більше огляд, то вам хіба не пофіг? Ну типу, якщо ви відкрили мій відос, то я думаю, ви готові до всього. Так що заварюйте кефір з майонезом і пігнали. Автор відео, на яке я роблю огляд, це моя подруга. Так якщо ви думали, що я вирішила забулити рандомну людину, то ні. Я вирішила забулити свою подругу. А якщо серйозно, то просто не сприймайте всю цю шизу всерйоз. Просто вважайте, що це шизанутий огляд на шизануте відео. Так, щось ми заговорилися, переходимо до огляду. Відео називається «Туторіал на коробочку з паперу». І дід ногтей насипав. Починається відео з просто офігенної заставки. А що так резко оборвалось-то?
Всім привіт! І це тутор на ось таку от коробочку всього лиш з одного папі... з одного паперу.
Добре, що з одного папіра, це ж супер вигідно. А і ще так як тут немає музики, тому я додам свою, яка грає зараз на фоні.
Паперу, листа, з одного, з одного, з одного листа паперу.
Це найскладніша скоромовка, яку я коли-небудь чула.
Для такої коробочки вам потрібно буде тільки ножниці і лист А чотири, звісно ж.
Фух, це добре, а то я ще думала, що пригодиться танк Т тридцять чотири і ядрический сандалік.
Можна брати лист е, різних кольорів,
Опа, так, де там мій лист з кольором ядрическої сельодки?
але я буду використовувати білий колір.
Ну, білий він і в Африці білий. Чи ні?
Так, спершу нам потрібно е, наш лист А чотири зігнути е, ось цим краєчком до, десь до сюди.
Та ні, це якось мало. Го до ядра землі.
Щоб у нас тут вийшов трикутник.
Ні, ну йо-майо, і тут ця геометрія.
Зігнутий. У мене знову не вийшло.
Чесно, за це уважуха. Тому що, знаєте, от дивишся всякі такі відео про ці от ваші орігамі, і вони то все так з першого разу гарнесенько складають, нібито все життя складали. А тут людина чесно призналася, що вона не склала з першого разу. Я просто похлопаю.
У мене не вийшло з першого разу. Тому я повторюю цю комбінацію, так скажемо. Не виходить. Зараз в мене вийде.
А, ой, тут просто так занимательно мнуть папір, що я забула, що я маю щось коментувати.
У мене знову не вийшло.
Поздравляю.
О, нарешті в мене вийшло.
О, нарешті ми подивимося, як складати коробочку.
Далі нам потрібно ось цю частину відрізати звичайними ножицями.
В смислі звичайними? А як же мої гідричні міжгалактичні ножниці?
Так, відрізаємо, треба відрізати обережно.
Звичайно, обережно, то вдруг ножниці зі звичайних ядерними стануть.
І е, дітям е, треба обов'язково обережненько відрізати це все, тому що з ножницями краще не бавитися.
Ось, правила безпеки таке ми поважаємо і дотримуємось.
Ось, все я зробила. Далі зараз ми відсуваємо цей папір, який ми тут нарізали,
Та який папір то дід ногтей насипав?
і продовжуємо робити наш, нашу коробочку. Е, далі нам потрібно відкрити наш квадратик. І ми згинали цей до цього кінець, а тепер потрібно цей кінець зігнути до цього кінця.
Що то це занадто складні схеми?
Згинаємо рівненько. Ось, все, я зігнула. У мене вийшло ось такі от дві розмітки. Далі нам потрібно... Вийшло ось так. Зараз покажу як. Ось так.
Якась піраміда Хеопса, що получається.
Далі ми робимо так з усіх інших сторін.
А зі сторони горизонту теж робити? Бляха, народ, я так зробила, і в мене земля пополам схлопнулась. Просто хочу нагадати, що нам залишилося всього п'ять хвилин цього тутора.
Взяти, взяти, взяти. Ой, ні, не так, не так, перепрошую. Як, як то, як то? Ось так. Ось так от. Ось. Все. Я зробила.
Офігітельна коробочка вийшла.
Це має виглядати якось... Ой, а я тут неправильно зробила. От, перша клітинка, друга клітинка. До двох клітинок. Ось так. Відрізати.
От так. У нас залишились оці от бокові.
А ми точно коробочку з паперу робимо, а не космічний корабель?
Ми їх, якщо потрібно, поправляємо
Ну тато, вдруг все-таки не полетить.
і згинаємо.
Головне землю пополам не зігнути.
Ось так от. Щоб це виглядало, вся наша конструкція виглядала ось так.
Тепер у мене немає жодних сумнівів, що це космічний шаттл.
Кубик. Так як у нас є розмітки, воно буде легше згинатися.
Ні, ну всьо, Дарт Вейдер обзавидується.
І загинаємо. Я намагаюся, вони там відкрились. Все, готово.
Після десяти тисяч років загинання космічного шаттла ми отримаємо коробочку.
Ось така коробочка у нас вийшла. І е, щоб зробити кришку, потрібно зробити такі ж самі ідентичні комбінації.
Ні, дякую, мені і одного космічного шаттла хватає.
Що ж, якщо тепер взяти нашу коробочку, ми зробили дві коробки. Ой, секунду. Ми зробили дві коробки. І їх отак от з'єднати, вийшла одна коробка з закрита. Також можна тут прикрасити її,
А хтось шарить, чим прикрашають космічні кораблі?
якщо ви робили білим папіром, як я.
Блін, я ж робила кольором папіра ядреної сельодки.
І відкривається вона також досить легко.
Е, це мій корабель з гриту.
Дякую вам за перегляд і надіюся, я вам допомогла зробити таку коробочку. Дякую за перегляд, всім па-па!
Куда попав цей корабель? І я ще маю робити якісь висновки. Ну, чесно, я навіть не знаю, які висновки можна робити, адже я розумію, що цей відос був зроблений по рофлу на коленках. Тому сприймати це на щось більше, ніж тутор на космічний шаттл із паперу, я не можу. Ще я можу сказати, якщо ви робите такі якісь подібні відео, то не забувайте про таку штуку, як монтаж. Більше не знаю, що додати, тому хавайте майонез, не зловживайте кефіром і всім бай!